Щастя і долі в дорозі вам, молодим. Сонце хай гріє щоденно промінням ясним. Радість нехай наповняє вас кожного дня. Бог ваше щастя, опора і скеля свята. Щастя і долі в дорозі вам, молодим. Сонце хай гріє щоденно промінням ясним. Радість нехай наповняє вас кожного дня. Бог ваше щастя, опора і скеля свята.
Життя велике стало перед вами, і разом треба вам його пройти. Ісус один в дорозі допоможе, і темна хмара поруч пролетить.
Щастя і долі в дорозі вам, молодим. Сонце хай гріє щоденно промінням ясним. Радість нехай наповняє вас кожного дня.